Вітаємо вас, шановні друзі. П'ятий тур першої IT-ліги. Я думаю, ті, хто перебувають у Львові, чудово розуміють, чому саме так сталося на дні турнірки, коли Epam особливо то і не претендував. На щось зараз забиває Epam. Ось так от відзначається голом дев'ятий номер команди Юрій Тихун. Класно побачив він шпарину. Передачу віддавав не точно. Оліщук. Оліщук пробиває, Оліщук перед. Простріл! Момент, який хороший. Кубрак. Удар по воротах від Кубрака. Здобути заліковий пункт для команди. Зараз момент небезпечний команди Олега Галамаги. Тихун, закидання вперед на Пучковського. Пучковський! Ну, з цього кута. Пучковський. Пучковський, момент, який же хороший зараз. Ференц. Пукальський. Пукальський, передача яка хороша. Кубрак! Передача на Сірака. Сірак завдає постріл по воротах. І контратака, подивіться, яка шалена. Пукальський, вихід віч-навіч. Навіщо? Історія для Стрикеля, але якось так занадто і Андрій Ференц завівся у цій ситуації. Сивуляк на ударній позиції, Сивуляк пробиває. Удар зараз по власних воротах не влучив Пучковський. Сивуляк, удар від Сивуляка, бо я скажу вам так, навіть попри те, що діє він у складі команди останньої. Зараз пропускає Бондаренко, ну але, звісно ж, тут. Відновлено матч із до складів, нагадаємо вам їх. Отож, Epam у блакитній формі і у такій комплектації. Номер 13 Тарас Мовляк, номер 1 голкіпер Василь Воронін. Пробиває по воротах зараз Андрій Ференц. Сорока, Сорока класно прибирає Галая. Зараз Сорока правильно все виконує і правильно не безпідставно, будемо так говорити. Знаємо, що це клуб орієнтується. Зараз момент, який Стрикель пробиває повз ворота. Чесний респект, так, що і найти намагається залучати перспективних. Я поки що про це ще, я думаю, вголос говорити точно не вартує. Це історія така, що називається альтернативна історія. Так, про неї не будемо говорити. Зараз забиває другий м'яч команда Blackthorn Vision. Все-таки пропускає.
Друзі, що не часто можна у футзалі голи головою. Побачите зараз момент, який, подивіться, який сейв від Вороніна забирає. Кубрак. Кубрак пробиває, хороший постріл. Андрій Ференц пробиває, Андрій Ференц. Кучковський. Мацишин. Удар по воротах. Вітаємо Blackthorn Vision із першою перемогою в новому сезоні. Ну і чекаємо наступної гри. Сомбра Техван.